Вітаю в студії! З вами канадський Марк. Дякую, друзі, дякую. Я не можу перестати це говорити вам. І я, як дивлюся різні канали, дуже рідко бачу, що блогери відкриті, відверті своїми глядачами. Бо рано чи пізно мені здається, що деякі блогери просто забувають, куди вони дійшли, і вони тільки думають, що це їхня заслуга. А насправді це заслуга людей, бо люди підтримали, наприклад, в цій ситуації мене, ви підтримуєте мене, і тому я розвиваюся, рухаюся вперед. Тому вам надзвичайно вдячний вам за всю підтримку, яку ви продовжуєте мені надавати, за кожну вподобайку, кожен дизлайк, позитивний коментар, негативний коментар, підписку, відписку. Немає значення, ви робите щось неймовірне разом, і цей канал є справді наш, а не тільки мій. Тому дякую вам і рухаємося тільки вперед. З приходом Дональда Трампа все змінилося. Багато з вас, я в тому числі, думали, що є багато проблем в світі, якась неспокійність, нестабільність, туди-сюди. Ну, Дональд Трамп це все точно перехрестив повноцінно і перекрив, і поміняв. Дональд Трамп створив собі багато різних, можна сказати, ворогів. Він повернув проти Сполучених Штатів Америки Канаду, що дуже складно зробити, тому що канадці надзвичайно близькі до американців завжди були, дуже продовжували бути і мають бажання ще залишитися. І новий прем'єр-міністр Марк Карні Канади сказав Дональду Трампу, що він поважає Дональда Трампа і він готовий з Дональдом Трампом сісти за стіл переговорів, поговорити, домовитися, і що, можливо, якось вийде Дональда Трампа переконати та зупинити, що він зрозумів, що він робить. Бо насамперед Дональд Трамп робить найгірше для американських людей. Не так, як для себе, бо він вже, знаєте, прожив своє життя, він мільярдер, він е, надзвичайно успішна особа та людина, але він саме створює проблеми американцям та Америці, і імідж Америки міняється на світовій арені. І багатьом людям, багатьом, багатьом союзникам важко ще до цього привикнути і, і сприйняти, що Америка потенційно зараз не та, що була колись. Америка завжди асоціювалася в людей, в європейців, канадців, як, знаєте, така міцність, така хороший такий союзник, який завжди є на боці правди, на боці демократії. І було, ніколи не було таких, знаєте, або так, або ні, або посередині, як ми зараз бачимо. І Дональд Трамп погрозив спочатку, почав по, з Канади, Мексики, сказав, що будуть тарифи, потім забрав тарифи, сказав, що будуть тарифи, забрав знову тарифи, потім поговорив з мексиканською президенткою, потім поговорив з Джастином Трудо. І якось все це, знаєте, більш-менш налагодилось, але тарифи, як то кажуть, залишилися на Канаду. І це зараз Канаді дуже прикро, болюче, і багато людей в Канаді відчувають якусь, ніби, знаєте, хтось їх продав, що найближчий їхній друг, партнер просто продав та створив таку, можна сказати, ситуацію, що просто давити економіку Канади, де канадська економіка не має потенціалу та шансу е, рухатися і піднімати всі зелені стрілки догори, і всі стрілки, е, звісно, будуть падати вниз. І це розізлило канадців. І канадці повстали проти Дональда Трампа. Зараз дуже багато в Ванкувері, наприклад, в Оттаві багато протестів було на цих вихідних, де канадці виходили, протестували проти Ілона Маска перед ділерами Теслів. Та, звісно, говорили про те, що Дональд Трамп забрав свої руки з Канади і навіть не думав про те, щоб анексовувати Канаду. Потім Дональд Трамп поміняв свою риторику і почав, як то кажуть, нападати трошки на Європу, почав погрожувати Європі двохсотвідсотковими тарифами на алкоголь. Європейцям це дуже сильно не сподобалося, зачепило їх заживе. Європейці хочуть бути солідарними з канадцями і хочуть показати Канаді підтримку, та їм це теж не подобається, що їхній найближчий союзник тепер потенційно повертається проти них і лишає їх посередині між американцями та Росією. І Європа починає теж відповідати. І Дональду Трампу це дуже сильно вдаряє по його рейтингу. Ви собі тільки подумайте, в Фейсбуці зробили групу Франції, все це починалося, розпочалося спочатку з Франції, де написано було, чи не надоїло європейцям і французам фінансувати американський імперіалізм. Ви собі просто уявіть, і вісімдесят тисяч людей вже е, підписалися в цій групі, почали такий мувмент е, проти того, щоб бойкотувати американську продукцію. Потім це перейшло трошки в Англії, в Данію, Голландію, Бельгію і інші європейські країни починають до цього долучатися та закликати людей, щоб люди мас- масово відмовлялися від американської продукції, щоб люди підтримали європейську продукцію, канадську продукцію і показали таким чином своє невдоволення стосовно політики, яка зараз ведеться з Сполучених Штатів Америки. Чи думаєте ви, чи я, що це допоможе, чи дійсно це якось вдарить по Америці, що Європі будуть бойкотувати американську продукцію? Я вам зразу так скажу, що більша кількість європейців і людей, ніхто не буде це робити до кінця, ніхто не буде за це переживати, бо навіть в Франції є дуже велика фабрика Кока-Коли, де дуже багато людей працюють, французів працюють, і це потенційно може вдарити самих європейців, якщо європейці почнуть дуже сильно так показувати цей бойкот. Але цей бойкот не створений для того, щоб вдарити та знищити потенційно американську економіку. Цей бойкот створений для того, щоб зачепити та Можна сказати, тикати пальцями на американські бізнеси. І в цій ситуації американські бізнеси почнуть по, про, по, в них втрачатися імідж, їхні гроші почнуть падати вниз, і вони таким чином почнуть більше тиснути на американську політику, щоб менше і менше було цих всіх таких заяв та політичних ігор з сторони Дональда Трампа. І розумієте, що доброго зараз Дональд Трамп робить? Дональд Трамп нічого на даний момент доброго не робить. Війна в Україні ще не закінчилася. Е, е, стосунки з Канадою, з європейцями, з Мексикою е, є пошкодженими. І навіть якщо все повернеться назад, і якщо навіть Дональд Трамп буде готовий забрати всі ці тарифи, це, що відбулося, оцей удар, цей ніж в спину, він просто так не забудеться з сторони канадців, він просто так не забудеться з сторони європейців. І як не крути, як це вже залишиться така чорна маленька пляма е, на, в історії Сполучених Штатів Америки стосовно стосунків разом з своїми партнерами. Але ця пляма зараз може збільшитися, може і залишитися такою, якою вона є. І це все залежить тільки від Дональда Трампа та адміністрації Дональда Трампа. От, наприклад, суддя вчора поставив наказ і сказав, що Дональд Трамп не має права депортовувати деяких людей в Венесуелу, і що літак, на який посадила адміністрація Трампа цих людей, має повернутися назад. Але Дональд, Дональд Трамп проігнорував це від судді, і фактично все рівно цей літак полетів і не повернувся назад в Сполучені Штати Америки. Тобто, якщо ви вже не бачите, що зараз дуже велике починається ділення в самих всередині Сполучених Штатів Америки, і якщо Сполучені Штати Америки будуть продовжувати надавати перевагу Росії, будуть продовжувати тиснути своїх союзників найближчих, будуть псувати всі ці стосунки між ними, то рано чи пізно в самій країні почнуться ще більші проблеми, і люди не можуть за місяць, за два відчути це на шкурі. Це потрібно час. І час приблизно від шести місяців до одного року, але коли люди побачать вже це, почнуть американці подорожувати в Європу чи в Канаду, і на них будуть показувати пальцями, і будуть на них злі, тоді американцям буде стидно, бо американці привикли, що вони їдуть в такі країни, де їхні союзники, і вони ніколи за це не переживали. Тепер це все міняється із-за одної особи, одної людини. І Європа зараз конкретно показує свій теж меседж, свою позицію, не боячися того, що потенційно Дональда Трампа це буде злити і зробить ще гірші відносини. Але бачите, що відбувається? Відбувається багато чого. І буде це все тільки мінятися залежно від того, як Дональд Трамп захоче, щоб це відбувалося. Дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.